Просто хороший мінівен на автоматі до 6 тисяч доларів. Kia Carens 2008 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном. В цій машині надійно просто все. Двигун без проблем. Можна залітати сюди газик, буде хавати вас 8-10 газу по місту. Передній привод, уже хороша зимня резина, моторчик заведений і просто шепче. Коробка не пинається, по салончику приємна машина, ходовка без посторонніх звуків. Є там, може, мінімальні десь якісь там царапинки, коротше, сліди користування. Загалом, пішли, покажу по салону. О, навіть рідне лобове скло. Рідне лобове скло. Так, підігрів лобаша, клімат-контроль. Що, автомат, мультимедіа, да і в принципі, я думаю, що ще треба для такої машини. Цілі сідушки, салон не заюзаний, 200 пробіга цього автомобіля. Так, задній ряд. Давай, оператор, я думаю, вже наснімав і покаже нам задній ряд. В цій машині, що є плюсом, це рівний пол і, в принципі, великий задній ряд. Місця більш чим достатньо. Що ще сказати? Багажник, само собою, теж не маленький. Раз, положили. Все, що вам треба, все ви сюди положите. І можете, якщо вже вдруг вам не хватило багажника, зацепили прицепа і поїхали. Да, по кузову є мінімальні царапинки, але автомат до 6 з хорошою технікою, який не викличе у вас ніяких проблем. Просто його можна купити, обслужувати, і буде хороша машина за свої гроші. Топ за свої бабки. Кого цікавить, отам номер телефона, приїжджайте і забирайте цей апарат. Я думаю, ви його купите з першого просмотру. Хороша дійсна машина. Від себе рекомендую. Шапка в двері.